Так, ми вже в дорозі, нарешті вже довгожданий наш техпаспорт готовий. Дочекалися, в два двадцять сьогодні віддали нам техпаспорт. Е, встигли ми доробити і ікс один, тобто сад, хто займається автомобілями, знає. Затаможили нашу автівку Peugeot дві тисячі вісім в Німеччині і зараз вже направляємося в Україну. Хочу вам показати, зараз я їду, кажуть, Іонік, Іонік двадцять вісім кіловат, дуже такий автомобіль, в якого дуже маленький запас ходу, але чесно вам скажу, набагато краща машинка, чим брати, припустимо, там Nissan Leaf сороковку, ну, можна навіть там Nissan Leaf шістдесят другу батарею, ну, шістдесят друга, можливо, там чуть краще, там хватить на більше, але ось зараз вам покажу, з якою швидкістю я їду. Минутку. Зараз моя швидкість сто двадцять сто тридцять, як коли, і споживання в нас йде середнє дванадцять і чотири кіловати. Е, зараз у нас запас ходу ще на сто п'ятдесят один кілометр. Такий е, нюанс в даного автомобіля. Він на швидких зарядках не заряджається до ста процентів. Тобто, якби заряджався до ста процентів, то можна би було проїхати ним сміло двісті кілометрів, це сто відсотків. А так, автомобіль заряджається до дев'яноста трьох чи до дев'яноста двох відсотків, тому що я далі не заряджаю, щоб одразу вертали кошти на карточку, тому що процедура тут яка? Коли ви під'їжджаєте до заправочної станції, підключаєте автомобіль, вас з карточки знімає сімдесят євро, а після того вже вам вертає залишок, тобто ви зарядилися, припустимо, на двадцять, а п'ятдесят вам вертає. Але якщо дочекатися до повної зарядки і потім заглянути на свою карточку, то е, тих п'ятдесят євро не одразу вертаються там протягом кількох днів, а то й годин, а то й може бути тижнів. А якщо там вже доходить, припустимо, до е, дев'яноста там одного чи до дев'яноста двох відсотків, тому що тут, по-моєму, що дев'яносто три чи дев'яносто чотири відсотки і далі на швидкісній воно не заряджається, ви одразу приложуєте карточку і вам ваш остаток одразу вертається. Тому я завжди так. Ну, тобто, от, е, зараз я заправив його на швидкісній зарядки, так до повного, в мене показав запас ходу на сто вісімдесят три кілометри. І я вам скажу, якщо відверто, і це вже переконливо неодноразово, тому що і зимою їхали на таких електромобілях двадцять вісім кіловат, ну і зараз от теж дві тисячі кілометрів їду додому, теж двадцять восьми кіловатна батарея. Проблем немає, так, ча-, частіше треба буде заїжджати, ну, але це не є проблема. Заїхали двадцять дев'ять хвилин чи двадцять сім, і ви поїхали далі. Тобто нічого проблематичного не-, немає. Пішли, е, в туалет, попили каву, помили руки, вмилися і погнали. Отже, Кого цікавлять подібні автомобілі, ну не тільки там Іоніки двадцять восьми кіловатні, будь-які там Мерседеси, Полістари, е- корейці, там Іоніки п'ять, Ева шість, будь-який електричний автомобіль. Можете звертатися, мій номер телефону в шапці профілю. Займаємося підбором і пригоном особисто. Кожну автівочку оглядаємо, провіряємо на стан лакофарбового покриття, дивимося, який в автомобілі сох. Ну і відповідно діагностуємо. Якщо брати по корейцях Kia Niro, Hyundai Kona, то можна сказати, в загальному ми повністю їх обслуговуємо до кінця, включаючи навіть заміна масла в редукторі. Якщо потрібно замінити підшипники, також замінюємо і в двигуні, і в редукторі. І, до речі, також будемо вже і одразу нашим, нашим замовникам, правда, це по бажанням і це за додаткову плату, будемо промивати саму систему, тобто систему охолодження батареї і охолодження двигуна. І, в принципі, по е, бажанню замовника можна одразу і придбати автомобіль у нас по своїх е, вимогах, по своїх бажаннях, і ми одразу можемо вам замінити мастило як в, в редукторі, так і промити повністю систему. Тобто ви приїжджаєте, машина обслужена, ви сіли і поїхали. Отже, кого цікавлять автівочки, звертаємося до нас. Звати мене Андрій, займаємося пригоном і підбором. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую, до зустрічі.